Поки руки кремом намащу. Привіт! Сьогодні хотів поговорити про дуже актуальну тему для нашого суспільства. Це тема часу. Просто тупо часу. Чому ми постійно кудись всі поспішаємо? У вас бувало, коли прокидаєшся, і таке відчуття, ніби ти вже відстаєш від свого ж життя. Хтось заробляє більше, хтось вже встиг побудувати своє життя, хтось одружився, хтось вже побував в 5 або 10 країнах світу. А ти в цей момент просто прокинувся, не розумієш, де ти і чого ти хочеш в даний момент. Ми ніби всі живемо в марафоні, і в кінці, коли людина добігає до старту, ніби не кажуть, хто переможець цього неймовірного забігу. Але знаєте, що, напевно, найбільше особисто в мене заїдає? Це відчуття, ніби ти кудись вже запізнився. Але ти поки сам не знаєш куди. І про це я хочу з вами поговорити. Не про успіх, не про лайки, не про кількість підписників, не про визнання, а про час, який ми з вами інколи втрачаємо. Це відео я хочу поділити на блоки, щоб було зручніше подивитися, і в кожному блоці будуть свої питання, на які я буду дискутувати. І мені було цікаво почути вашу думку саме на оці от питання, які будуть в блоках, бо всі ми різні і час для кожного свій. Перший блок – тиск у 20 років вже бути успішним. Дуже часто, коли нам виповнюється 20 або 19, або ще гірше 18 років, з'являється відчуття, що ми вже маємо знати абсолютно все, розумітися на всіх темах світу. І в цей період, коли ти сумніваєшся, перероджуєшся, тільки розумієш, що це от життя, нам нав'язують, що в нас повинна бути стабільність, плани, гроші, розплановане життя вже на 10 років вперед, бо це стабільність. Я дуже не люблю це слово, бо життя — це, в принципі, не про стабільність. І коли ти кажеш, що ти в процесі пошуку себе, то зазвичай більшість людей кажуть, що ти, ну все, ти, типу, вже не розумієш, не знаєш, ти відстаєш від свого ритму життя і ти втрачаєш час. І ти такий, що? Вибачте, я втрачаю свій час в 18 років вже? І якщо ми ще додаємо сюди тему соціальних мереж, то, в принципі, вони тільки підсилюють оцей весь тиск з боку нашого улюбленого соціуму, в якому нам дуже комфортно і зазвичай дуже багато людей він ламає.
От саме в цих соціальних мережах ти бачиш, що хтось запускає свій бізнес, хтось вже створив сім'ю, хтось робить весілля, їде у п'яту або 10-ту або 20-ту країну в свої 19 років, а ти сидиш таки вдома і думаєш: бляха, а чим я гірший? Чому я цього не заслуговую? Я ніби щось роблю, щось не роблю, але чому в мене не так? І саме через це, в принципі, в нас потім з'являються оці сумніви, оці от докори до себе з часом. Але ж ми у себе в голові не розуміємо, що оце от все, що нам показують, оці от Дубаї, оце от все, це наша ілюзія, яку ми хочемо бачити і яку нам, в принципі, показує людина, яка в свої 20 вже побувала там-то, там-то, їздить на своєму кабріолеті. Ми бачимо оце от моє улюблене, успішний успіх чужих людей, але ми не бачимо оці от 10 років помилок, страждань, пошуку себе, невідомості. Ми не знаємо, які у людини в цей час були проблеми, але ми бачимо тільки успішний успіх і кажемо, я теж хочу так, як в цієї людини. Але ми не знаємо, через що вона пройшла. І от знаєте, що я хочу сказати? За свої 19 років, упустимо тему ейджизму і експертів, якщо в коментарях почнуть писати, що ти в свої 19 років знаєш, я вас не засуджую, але за свої 19 років я зрозумів, що в кожного свій час. Немає слова пізно, зарано, своєчасно. В кожного є свій час і свій темп. Хтось, наприклад, стартує в 16 років, а хтось тільки розуміє в 30, що він хоче займатися плаванням, або він хоче присвятити своє життя гончарству. І це абсолютно нормально, коли людина себе шукає. Це не робить нас якимись не такими, якимись хворими, недорозвитими. Це просто означає, що людина в пошуку себе. Вона не запізнилася, вона шукає, вона робить для цього щось, а не мириться з тим, що вона ніхто і звати мене ніяк. Наше життя – це не спринт, це не перегони, це шлях, який ми будуємо, і кожен за собою, як я казав в попередньому відео, несе свій бренд, оцей свій парфум шлейфовий, нішовий, який він несе за собою, і коли людина проходить позаду, вона розуміє: блін, оце в нього класний парфум, оце в нього насичене прожите життя, і він кайфує від самого себе, в першу чергу. Саме головне, коли ти <laughs> шукаєш свій парфум, ти його навіть не шукаєш, ти його створюєш. А це не втратити себе, бо це дуже складно насправді. Якщо дивитися на наш соціум, то Це дуже така складна і важка тема для нас. Чому я кажу про соціум? Бо дуже часто саме в ньому людина губиться, і моя улюблена фраза, коли людина, наприклад, загубила вже себе і не знає, чого вона хоче, де народився, там і пригодився. Ні, так воно не працює. Чого ти хочеш, дотуди ти й дійдеш. А якщо ти просто хочеш і нічого не робиш, то, ну, в принципі, де народився, там і пригодився. Це коли мені кажуть такі фрази, я кажу: стоп, це red flag, просто так, от червоні прапорці. І я такий: стоп, ми більше не говоримо про це. І якщо ти вважаєш, що ти де народився, там і пригодився, живи, це твоя позиція. Ну, я не психотерапевт, я не людина, яка буде когось витягувати з цього. Я готовий поділитися своєю думкою, але якщо людина цього не просить і не хоче чути, то, в принципі, я думаю, що нам нема про що спілкуватися. Бо оці от моменти з соціумом, коли ми чуємо, де народився, там і пригодився, знову ж таки, мені цікаво почути от вашу думку, чи справді ви вважаєте, що там, де ти народився, там і пригодився. Так от, якщо ми говоримо про цей соціум, оцей перший блок хочу підсумувати, що саме завдяки ньому, завдяки тому, коли ми починаємо втрачати себе, соціум дуже сильно нас отак от поглинає, і ми просто стаємо от в такому от такій от кулі і думаємо про те, що ми де народилися, там і пригодилися, і нам потрібна тільки стабільність, а не життя, то саме в ньому людина себе губить і перестає бачити оцю от реальність. Але це моя думка. Тому я з радістю почитаю коментарі, відповім, якщо будуть якісь запитання або думки з приводу цього першого блоку. І зараз ми плавно переходимо до другого блоку. Він називається «Люди і порівняння між собою». І з чого я почну? Це з того, що ти, я, він, вона не зобов'язаний бути кимось. Можливо, це зараз трошки складно зрозуміти, але я не зобов'язаний бути як ти, ти і ти. Бо у мене своє життя. Моє улюблене — це коли світ дорівнює соціум, нав'язує нам те, що ми повинні кимось бути. Наприклад, моє улюблене: «Я бачу тебе лікарем». А ти такий: «Я люблю малювати, а не бути лікарем». Ні, ну ти 100% лікар, ти будеш класним лікарем. І ти такий: дякую, дякую. Але цікавий факт, отакий, оп, тут ця лампочка повинна з'явитися. Ми з'являємося, приходимо на цей світ для того, щоб здійснювати свої мрії, свої бажання, свої переживання, плакати. Да, ми можемо прийти на цей світ, поплакати і піти. Ми тут не для виконання чиїхось бажань.
Або не до мрій. Ми тут для себе в першу чергу. Тобі постійно показують, як ти повинен виглядати, як норма, як от вписуєшся в стандарти. Але так не працює. Ми тут в першу чергу для себе. Оце, знаєте, коли постійно показують, як треба виглядати, як треба заробляти в свої 22, 25, 28 років, і ти такий думаєш: спасибо, я не дуже таке хочу. Дуже часто, коли батьки нас виховують так, як би вони хотіли, щоб їх виховували їхні батьки. Отак. І вони роблять оцю от копірку, і потім хочуть, щоб ми так само виховували своїх дітей, жили по цих правилах, принципах, а не правилах. І виходить так, що ми вже живемо їх життя, а не своє. Можна привести приклад з дитинства, коли в школі, 100% у вас таке було, коли ти навчаєшся і приносиш погану оцінку, і кажеш, от весь клас погано написав, і завалили дуже складно. І тобі кажуть, а мені не треба розповідати, як весь клас. Мене твої оцінки цікавлять. І ти такий, окей. А коли ти приходиш і написав погану контрольну, а хтось написав краще, а особливо, якщо це мамині знайомі, і вони кажуть, ой, у мене Васько написав на 10, а я написав на 5, і вона така, а чого Васька може на 10, а ти не можеш? І оце, знаєте, одразу в голові, коли ти кажеш, не бери приклад, тепер бери приклад. Тобто ми оце от перевзування, це виходить нормально, так? Бо для мене це трошки заплутано, бо коли тобі кажуть спочатку не бери приклад, і ти все робиш для того, щоб не брати приклад, а потім тобі такі, бери з нього приклад, бо у нього контроль на 10, а у тебе 5. І я такий, що? І з часом, оце от, коли ми вже дорослішаємо, це перетворюється бери з нього приклад, бо в нього є машина, квартира, і скоро з'явиться дружина. А у тебе в твої 25 нема цього. І я такий думаю, да, а я з ним знайомий, я з ним спілкувався, що в нього от такі-то проблеми, у нього такі-то страждання, в нього там тяжкі випадки були в житті. І я такий сижу і думаю, я не хочу, щоб у мене так було. Я хочу, щоб у мене було по-своєму. Ти, я, ми не винні, що ми не вкладаємося в чужі стандарти або в чиїсь мрії невиконані. І найгірше це жити чужими мріями, чужими задачами, чужими взагалі переживаннями, бо коли ти підлаштовуєшся під чужі поради, коли тобі їх люди дають, самі їх не роблять, але обов'язково поділяться своєю експертною думкою стосовно твого життя і скажуть, тобі потрібно працювати не там, де ти хочеш, тобі треба не малювати, тобі треба працювати На заводі або на ставці, бо це стабільно. І автоматично ти вже працюєш не там, де тебе тягне, чого ти справді хочеш, а там, де стабільно. І з часом ти починаєш говорити не про те, що в тебе болить, а те, що людина зараз хоче почути, що нормально, що впишеться. І з часом ти починаєш забувати на себе і починаєш бути зручним, схваленим кимось, не собою в першу чергу, а кимось. Люди, які осуджують, самі бояться щось почати робити. Вони не впевнені в собі, вони боягузи, одним словом. Вони не пробували, не ризикували, не відчували оцей от адреналін, який виділяється, коли ти спробуєш щось нове. Вони не падали, як ти, коли намагаєшся щось робити. І тому вони глузують, бо коли ти підходиш нестандартно до рішення якоїсь проблеми, для них це дуже дивно. І вони знають тільки, що можна робити так, так і так, все. І коли ти починаєш проявляти оцю от своє нестандартне рішення проблеми, оцю сміливість ти проявляєш, ти лякаєш цим тих людей, які не знають, що так можна було робити. Вони давно втратили свої мрії, вони давно втратили себе, і вони просто лякаються цього і тим самим, захищаючись, починають сміятися. І оце ми підходимо до мого улюбленого порівняння. Тебе, мене, себе з кимось, з ким ти взагалі не хочеш бути схожий. І оця от людина починає красти твою цю от ексклюзивність, якщо вона починає перемагати і переконувати тебе, що будь схожий, він кращий. І вона починає оце от тебе, знаєш, скубати, як оцю собаку, і ти починаєш втрачати себе, якщо, ну, піддаєшся. Ти автоматично починаєш знецінювати свій успіх, особливо якщо ти його починаєш вимірювати в лайках, в переглядах. У мене розрядилася камера, і мені прийшлось <laughs> її підзарядити. І зараз друга частина. Хотів сказати про те, як важливо приймати складні рішення. А складне рішення заключається в тому, що треба бути собою. І це не слабкість, як багато людей кажуть, це якраз твоя сила. Бути чесним, інколи бути повільним, невпевненим, але цілеспрямованим. Бути собою – це водночас і найстрашніше, і найсміливіше рішення, яке ти можеш прийняти. Бо саме це цінується в людях. Як би це дивно не звучало, але найскладніше – це почати приймати себе таким, який ти є, і йти далі. Так от, переходимо до третього блоку, який називається «Українці працьовиті, але втомлені». Ви просто задумайтеся, ми друга найпрацьовитіша нація. От прикріплю статистику, можна подивитися, почитати. І знаєте, оцей от жарт про китайців, які працюють 24 на 7 і роблять нам телефони, то це вже не жарт.
Ти такий розумієш, що, бляха, якщо ми друга нація, то скільки ми робимо? І насправді скільки ми можемо виробляти, давати. Я кажу про нашу енергію працьовитості. Ми вміємо працювати, пахати, терпіти. Але проблема в тому, що ми часто не вміємо просто тупо відпочивати. Або просто сказати собі: ти молодець, ти сьогодні зробив багато, тому я заслуговую на відпочинок. Ми звикли працювати на знос, і в кінці дня ще ми себе любимо покарати за те, що можна було зробити більше і можна було зробити краще. А найстрашніше, коли ми починаємо звинувачувати якусь іншу людину, яка взагалі не винна, в тому, що вона мало зробила, і тим самим ми насаджуємо їй оці от думки параноїдальні, з тим, що вона мало робить, а ми тим самим закриваємо свій гештальт тим, що нас хтось образив і сказав, що ми мало зробили, і ми відповідь не дали здачу, а це схавали і перенесли на іншу людину. І оцей от ланцюжок соціуму, як я казав вище, він якраз нас і зжирає. Ми вже просто перманентно, навіть якщо чогось досягаємо, ми цьому просто не радіємо. Бо ж могло бути краще, правда? І ми просто забуваємо себе похвалити. Більшість наших людей працює за таким принципом: робота, дім, робота, дім. Втрачаємо цей от ланцюжок справжньої цілі на життя, яку ми ставили, до якої ми прагнемо. І саме з цих тем ми плавно переходимо до четвертого блоку, який називається «Страх втратити час». І знаєте, більшість із нас боїться навіть не поразки, не якоїсь там невдачі, падіння, а того, що втратить даремно роки свого життя. Що прокинеться одного ранку і зрозуміє, що абсолютно все, що було в його житті, всі старання, вони не належать йому, бо він не хоче цього. Ця людина не хоче цього. Ми дуже часто боїмося проспати життя, залишитися без результату, без визнання. Але в той самий момент ми боїмося ризикувати, бо думаємо, що ми втратимо цей час на якусь свою нову спробу. У нас оце от закарбовується, наче сенс лише у галочках: диплом, робота, квартира, успіх. Все, на цьому, в принципі, ми закінчили. Але дозволь собі сказати відверто, життя – це не про продуктивність, не про те, скільки ти встиг, і не про кількість перемог, підписників або лайків під постом.
Я вирішив, поки в дорозі, відзняти такий шматочок, що час і наші мікромоменти, які ми дуже часто не цінуємо, це просто найцінніше, що в нас є насправді. І це не пости, під якими 10 тисяч лайків, 20 тисяч лайків. Це оці от моменти, коли ти можеш просто з кимось зустрітися, поспілкуватися і відволіктися. Оці от мікромоменти насправді дуже рятують особисто мене в такі етапи мого життя. Навіть оця от тиша дуже часто, коли ти просто сидиш і Навколо нікого немає, ти вдома, і ця тиша породжує щось нове за собою. Тому ніколи не думайте, що коли у вас в певний період життя затишшя, це значить, що ви здались і нічого не варті. Це просто, назвіть це просто переродженням, а не тишею. Оці от моменти після тиші, вони якраз і народжують те, що ти можеш встати і сказати собі, що я це зможу, я не здамся.
Це, знаєте, просто як альбом, який закарбувався в тебе в голові, і ти можеш прокручувати оці от моменти і продовжувати насолоджуватися кожною хвилиною свого життя. Це не був, як ми любимо казати, втрачений час. Це був твій шлях, твій парфум шлейфовий, який ти створював весь цей час. Це справді було життя, і воно не має таймерів. Воно одне, і воно заслуговує для того, щоб ти його жив і насолоджувався. Але, на жаль, ми звикли міряти себе чужими темпами життя. Ніхто не знає, скільки насправді тобі потрібно часу, щоб дійти до себе. Навіть ти не знаєш відповіді на це питання. Тому переходимо до наступного блоку, який називається «Люди і підтримка». Успіх – це відносне поняття, так само, як і підтримка. Але коли ти маєш поряд хоча б одну людину, яка в тебе вірить, а ще краще, коли ти сам стаєш для себе цією людиною, бо інколи тобі потрібна не мотивація, а тепло. Просто хтось тобі скаже: «Я тут, не спіши, в тебе все вийде. Я вірю, що твої дії принесуть результат. Головне, продовжуй жити, чим ти живеш». І такі слова дуже часто мотивують і одразу зігрівають тебе. І чесно, жити набагато легше, коли є людина, яка може тебе підтримати. Але інколи в такі моменти хочеться побути і самому, і бути самим для себе цією людиною, коли ти лежиш і розумієш: я зможу, у мене все вийде. Так от, хто вперше на моєму каналі, мене звати Давид, і я не експерт, але я людина, яка в 19 років вирішила, я не маю бути ідеальним, але я маю бути чесним із самим собою. Твоє, моє <laughs> життя – це не марафон, це шлях, на якому ми йдемо, падаємо, розвиваємося. І головне – це просто не зрадити себе. Тож, якщо ти дивишся це відео, знай, що ти не один або не одна. Ми всі зараз шукаємо, будуємо, навчаємося, помиляємося. І цього вже досить, щоб пишатися собою в 20, 19 і 18 років. Тому не забудьте підписатися та поставити лайк, я буду вам дуже вдячний за це. І в коментарях обов'язково я буду чекати вашу думку з приводу того, що таке час і як ви боретеся з натиском соціуму. Па-па!